Я з дитинства працюю на землі, у нас прекрасна пшениця стояла. Вони прийшли на мою землю, все там зараз залишилось, знищене. Основні землі нашого господарства, вони знаходяться зараз в реальній окупації. Загальна площа біля 3000 гектарів, все чисто згоріло.
Привіт, мене звати Аліна Коник. Я обрала тему зерна неспроста. Голод був одним із інструментів геноциду українців. Мій ескіз досить кольоровий, тому що це не про горе, це про героїзм. Всі ці хоробрі люди, які зараз працюють в окупації, я хочу, щоб вони всі пам'ятали, що ніхто про них не забув, щоб вони відчули підтримку.
Є кусок землі, який ми зараз питаємося обробити, хоча техніки практично немає, але сусіди, фермери допомагають. Ну, я впевнений, що добро побідить зло. Щоб ми могли знов з нуля починати знов піднімати господарство.
Увага, шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Миколаївщини. Щасливої дороги!